You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online.
Всім привіт! Сьогодні мова піде про отакий от прилад. Виникла в мене необхідність в тому, щоб зробити якесь електронне навантаження. Які до нього були в мене вимоги? Мені потрібно протестувати е, невеличку гірку блоків живлення, які я отримав з O L X, і хочу визначити, чи відповідають вони своїм параметрам. І для цього мені потрібна якась штука, яка б могла обмежити струм напругу е, до потрібних мені параметрів, щоб визначити, чи видає блок живлення, наприклад, ось оцей, заявлені свої дванадцять вольт два з половиною ампера, чи не видає. Все дуже просто. Для цього я зробив отакий от прилад. Цей прилад має в своєму арсеналі декілька вхідних роз'ємів. Це роз'єм ікс ті шістдесят, жовтенький такий. Це роз'єм ікс ті шістдесят, жовтенький ось такий. Кругленький роз'єм стандартний п'ять і п'ять на два з половиною міліметра. Ось він. І кругленький роз'єм також стандартний п'ять і п'ять на два і один міліметра. В роз'єм ікс ті шістдесят я також можу підключити дроти із крокодилами. В мене є вже готові такі дроти ікс ті шістдесят з одного кінця, на іншому кінці крокодили, і заживити це електронне навантаження тире блок живлення, вірніш слеш, від любого, від любого джерела живлення, хоч від батарей, хоч від чого завгодно. Для того, щоб, наприклад, перевірити, що можуть, який струм напругу тримають батареї. Ось. Так як я планую підключати сюди, ну така ж лабораторна штука, видно ж по ній, ну для експериментів різних. Планую підключати сюди через крокодили щось, то треба якимось чином захистити все, що знаходиться тут всередині. Захища, захист реалізований на збірці діодів Шоттки, які прикручені до корпуса через оцей гвинт. Ну, тобто гвинт тримає ручку і гвинт тримає діоди Шоттки в корпусі Т О двісті двадцять, які прикручені до корпуса. Здвоєні діоди Шоттки витримують двадцять ампер струму. З іншого боку, також є гвинт, і він не просто так. До цього гвинта також прикручен, прикручений стабілізатор напруги ел ем сімдесят вісім дванадцять. Для чого потрібно? Так як це все діло гріється, мій прилад гріється, ем, стоїть вентилятор охолодження, який продуває весь корпус.
Цей вентилятор звичайний з комп'ютерного блока живлення розрахований на дванадцять вольт. І е, треба якось контролювати напругу, яка сюди приходить. Якщо ми подамо нижче напругу на цей вентилятор, нічого страшного, буде крутитися повільніше. Якщо ж подамо вище, там до тридцяти вольт, вентилятор може загоріти. Або буде гудіти, як бешений Карлсон. Воно мені не потрібне, тому подаю напругу на вентилятор через стабілізатор, лінійний стабілізатор напруги ел ем сімдесят вісім дванадцять, який прикручений до корпусу через оцей гвинт. Тобто гвинти також не просто так. Подаємо напругу менше, вентилятор крутиться просто повільніше. Подаємо більше, вентилятор крутиться на рівні дванадцяти вольт, ел ем сімдесят вісім нуль п'ять забирає на, все, на себе все зайве і гріється, і віддає на корпус тепло. Ну, такий от розрахунок. Що всередині? Серцем цього блока живлення є ді сі ді сі перетворювач, китайський ді сі ді сі перетворювач. Ось отакий. Він в Китаї коштує двісті тридцять гривень. Ну, може, якщо з купонами, з якимись скидками, то можна, можна і дешевше купити. Цей перетворювач, як заявляє виробник, може витримати вхідну напругу тридцять вольт і видати вісім ампер. Короткостроково. Довгостроково може працювати а, при п'яти амперах. Тобто виробник, китайський виробник, в принципі, намагається заявити, що ну, десь сто п'ятдесят ватт можна з нього зняти. А, тридцять вольт, п'ять ампер. Але мені такі, в принципі, я так його вантажити не збираюся, я збираюся вантажити його до ста ватт. Ось. Більше ста п'ятдесяти ватт, як там регульований блок живлення або як електронне навантаження, я з нього б вам не радив знімати. Тому що воно реально дуже гріється, я користувався цим ді сі ді сі перетворювачем, він ну, справді гріється, його треба охолоджувати, за ним треба дивитися і не перевантажувати, бо згорить. Далі, що ми тут маємо? На передній панелі два прилади є, це вольтамперметри. Чому два? Один прилад показує вхідну напругу із нашого блока живлення, вхідну напругу і струм. Інший прилад показує вихідну напругу з оцих от бананів, е, уже вихідну напругу і струм після нашого ді сі ді сі перетворювача. Далі, що у нас є? Ряд крутілок таких. Що це за крутілки? Регулюється струм, е, точно, грубо, струм, напруга точно, грубо. Ось. Крутілки для того, щоб регулювати струм і напругу. Там на тому перетворювачі були багатооборотисті, такі синенькі, може знаєте, а, потенціометри. Я їх випаяв і поставив на, на їх місце звичайні небагатооборотисті потенціометри. Змінні резистори. Використовував те, що в мене було в наявності, взяв такі. Можна багатооборотисті поставити, тоді не треба робити точно грубо. Ну, але мене влаштовує, досить, досить зручно, я вам скажу. Вихід з блока живлення є чотири банани, вихідні клеми. Два із них плюс-мінус, це із ді сі ді сі перетворювача, я вже вам його показував. І два із них це безпосередньо з блока живлення. Тобто оцей ось вхід продубльований на банани. Для чого це потрібно? Потрібно для того, щоб, наприклад, я хочу подивитися пульсації на своєму блокові живлення, який я підключив. Я хочу точно перевірити напругу, адже можу не довіряти цьому вольтамперметру китайському, хоча його підстроював, але тестеру своєму я більше довіряю. Хочу отримати дві різних напруги, наприклад. Я хочу отримати із цих бананів те, що я виставив на своєму ді сі ді сі перетворювачі, а тут я хочу отримати напругу із блока живлення. Наприклад, блок живлення на дванадцять вольт, тут ми отримуємо дванадцять вольт, а на цих бананах отримуємо двадцять чотири вольта, накрутивши ручки. Або можемо ручки накрутити на п'ять вольт, тут буде дванадцять, відповідно на виході дванадцять, а тут буде п'ять. Ну ви ж зрозуміли, наш ді сі ді сі перетворювач може як збільшувати напругу, так і зменшувати напругу в діапазоні від п'яти до тридцяти вольт, хоч вгору, хоч вниз. Отака от штука. А, ще у нас тут є кнопочки. Ряд кнопок на цій стороні і одна кнопка на цій стороні. Кнопка оця ось відповідає за ввімкнення-вимкнення вольтамперметра вхідного. Ця кнопка відповідає за ввімкнення-вимкнення вольтамперметра вихідного. Ця кнопка відповідає за ввімкнення-вимкнення самого блока живлення повністю. Ну, за потреби можете... Це рідна кнопка із блока, це рідна кнопка із комп'ютерного блока живлення, я її просто не вирішив не прибирати, залишив. Всі зайві отвори я закрив фанеркою. Фанерка пофарбована в чор-, пофарбована в чорний колір, закріплена на заклепки. Тут точно так же фанерка в чорний колір, заклепки, ну і в фанерку кнопки вмонтовані.
Також є ручка, за яку досить зручно тримати і переносити наш блок живлення, електронне навантаження. Ось отак. Чи варто його робити? Скільки воно коштує і в порівнянні, наприклад, із цінами на електронне навантаження з Китаю? Робити варто, економічний сенс є. Всі мої оці комплектуючі мені обійшлись чотириста п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень коштував блок живлення комп'ютерний із, із о ел ікс я купив, на о ел ікс купив. двісті тридцять гривень коштував сам ді сі ді сі перетворювач, по п'ятдесят гривень коштували вольтамперметри, ну і все інше там я порахував, що воно так коштувало. Точно я не знаю, скільки воно коштувало, тому що ну, такі от витратні матеріали, я там, чесно кажучи, часто таке майструю саморобки. І для мене банани, роз'єми – це витратні матеріали. Я не знаю точно, скільки вони коштували, але я думаю, що е, залишу запас десь в чотириста п'ятдесят гривень на це все, купуючи на AliExpress, вкластися можна. Е, і при цьому всьому це ж не просто електронне навантаження, це і регульований блок живлення, який може видати не одну, а відразу дві напруги. Вхідну із блока живлення, який ви сюди підключите, і вихідну, те, що ви там нарегулюєте. А подавати сюди можна від п'яти вольт до тридцяти вольт. І регулювати струм, як вгору, регулювати напругу як вгору, так і вниз, обмежувати струм. Цей прилад, він не просто регулює струм напругу, він утримує струм напругу за весь час його роботи. Тобто ми виставили, наприклад, дванадцять вольт, які б, як би тут не стрибала напруга на вході, на виході буде рівно дванадцять вольт. Ми можемо змінювати її, давати там десять, п'ять, все одно на виході отримуємо дванадцять вольт. Звісно, що як лабораторний блок живлення тут будуть великі пульсації, адже це ді сі ді сі і підвищуючий, і знижуючий а, перетворювач. А, пульсації будуть великі, але для якихось там примітивних цілей, наприклад, заживити якусь лампу автомобільну або якусь простеньку платку, ну, скажу вам так, або вентилятор там в кінці кінців, воно підійде взагалі без проблем. Причому, що можна підключити будь-який блок живлення і з будь-якого блока живлення заживити, що вам треба. Ем, я думаю, що в дев'яносто відсотків, наприклад, моїх потреб воно там впорається. А от ті десять відсотків, які там можуть виникнути, ну, в мене є інші блоки живлення, і він не один. Так що, ну, якось так.
Ще нюанс в цій штуці є такий. Е, регулювання струму. Якщо порівнювати, ну там є в китайців, знижуючи е, модулі ді сі ді сі перетворювачі, перетворювачі, знижуючи. Отакі от. Е, в мене два блока живлення є на цих модулях, і вони регулюють струм набагато плавніше, ніж оцей. Він регулює струм, але присутнє таке, а, с-, е, сходинка присутня. Там, знаєте, крутиш, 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 лампочка горить, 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 потім бах, і на всю потужність загорілася. От в оцих ді сі ді сі перетворювачів такого нема, в знижуючих. В цьому така проблемка є. Ну, що буває ідеальне. Так що так. Ну, ідеального нічого не буває, так що так. Зима. Ну, як ви бачите, сніжку мало, йде дощ. Виходив я, дощу ніби так дуже й не було, але зараз почалося. Але зараз дощ почав підсилюватися і йде все дужче. Отака от погода. Зимова, все як треба. Скоро новий рік. Там річка. Ну, криги, як ви розумієте, на ній і приблизно немає. Вмикаю прилад. Можна вимкнути вольтамперметр справа, можна вимкнути вольтамперметр зліва. Виставив на виході чотирнадцять і шість вольта, на вході десять і три. Припустимо, наш акумулятор починає розряджатися. Нічого не міняється. чотирнадцять і шість тримає. Є нюанс. Якщо наш акумулятор почне заряджатися, наприклад, збільшувати напругу, ну це ж мало вірогідно. Нам же потрібно, щоб воно тримало, коли акумулятор розряджається. От коли розряджається, проблем немає. Якщо ж вгору почне повзти, то починає тут падати. Перевіримо тепер функцію підвищення-зниження напруги. Зараз на виході вісімнадцять вольт. З них можна зробити нижче, ніж на блокові живлення.
Мінімальний поріг один сорок п'ять вольта. І можна зробити більше, ніж на блокові живлення. Наприклад, двадцять чотири вольта, тридцять вольт, двадцять вольт. Тонко, грубо. Є у мене отакий от блок живлення, від нього зараз за-, заживлю наш, наше навантаження електронне. Від нього зараз заживлю наш прилад. Він розрахований на три ампера, дванадцять вольт, тридцять шість ватт. Ну от що я мав на увазі, скачкообразне а, регулювання струму, ви бачили, воно стрибнуло, важко піймати, тонко відрегулювати. Ну, є тут такий нюанс, майте на увазі. Ось два ампера. Можна, звичайно, поставити було б сюди резистор. Не було б таких пускових струмів, ну, але в мене нема підходящого резистора, на жаль. Купувати можна купити, ну, але я не бачу доцільності в цьому. Ну, два з половиною ампера, двадцять дев'ять ватт. Ось двадцять дев'ять і вісім.
тридцять один і один вата. двадцять два, тридцять один і вісім, тридцять два вата. Ну, думаю, тридцять три десь. тридцять три вата тягне лампу. Заявлено тридцять шість. Ну, я допускаю, що це ж китайський вольтамперметр. Я вважаю, що достойно, що свої параметри тягне і йде в захист, що немало важливо, блок живлення. Тобто він не згорить, коли ви його перевантажите. Ну, якось так. Ну, така от поробка вийшла. Отака от поробка вийшла. Можна навантажити блок живлення, можна зробити вихідну любу напругу, любий струм. Ну, струмом, як ви бачите, регулює не дуже плавно, як хотілося б, ну, але регулює. Зробив я своє електронне навантаження і блок живлення на різні напруги, як підвищуючий і під-, понижуючий блок живлення в одному флаконі, і з чого він складається. Основою цього блока живлення є отакий от модуль. Це ді сі ді сі, понижуючий, підвищуючий модуль від китайців. Із, він із регулюванням і струму, і напруги. Тут були, ось отут конкретно з цього місця, були випаяні багатооборотисті змінні резистори. Вони тут стоять на двісті кілоом аж, і замінені на потенціометри ось отакі звичайні, не багатооборотисті, а звичайні, але з регулюванням грубо точно. Їх тут чотири, виконане регулювання грубо точно на таких от змінних резисторах. Що може цей ді сі ді сі перетворювач? Він може зробити напругу як більшою, так і меншою, що вам потрібно. Тобто, наприклад, подаємо дванадцять вольт на нього, і з нього ми можемо отримати від п'яти до тридцяти двох вольт постійної напруги із регулюванням, із обмеженням струму і регулюванням напруги. Ну, отакий от модульок. Так, тут пульсації досить високі будуть на виході, але для деяких цілей, наприклад, для моїх, і іноді там мені потрібно було декілька напруг отримати. Ну, доволі корисна штука в деяких моментах, так що не треба ним його вважати зовсім непридатним до життя. Ну, коротше, такий от блочок е, використаний для того, щоб зробити регульований блок живлення від будь-якого блока живлення, який ви сюди підключите, і електронне навантаження в одному флаконі. Далі, що ми тут маємо? Різні роз'єми, ось отут стоять на цій панельці. Запаралелені вони, ну, плюс-мінус, все запаралелено. Також маємо на зовнішній стороні кришки, ось стоїть ел ем сімдесят вісім дванадцять, для того, щоб працював вентилятор. Якщо ви подаєте на неї напругу меншу, ніж дванадцять вольт, вона через себе її пропускає, ну, стає ще трохи меншою. Ну, наприклад, подали а, сім вольт, з неї виходить шість вольт. Ну, цього достатньо, щоб вентилятор крутився. А, мінімальне, мінімальна напруга, від якої може це все е, наше обладнання живитися, це п'ять вольт. Менше п'яти вольт е, сюди подати не вийде, тому що цей наш ді сі ді сі перетворювач розрахований мінімум на п'ять вольт. Менше подати сюди не вийде. Ну, але мені не треба. п'ять вольт – це блоки живлення від мобільних пристроїв, якби їх також можна протестувати, спробувати. Мені цього достатньо з головою. Далі, що ми маємо? У нас ще отут ось стоїть, стоять діоди Шоттки. Навіщо? Пояснюю, тому що наш модуль ді сі ді сі, він не захищений від переплюсовки, а це ж таке, ну, лабораторна штука, я можу крокодилами до нього підчіплятися, можу захотіти підчіплятися крокодилами, і можу переплутати полярність, щоб нічого, нічого не згоріло, нічого ні з ким не сталося. Модуль захищений діодами Шоттки в такому от корпусі. Зараз покажу ближче. Ось. Т О двісті двадцять корпус. Розраховані діоди Шоттки на двадцять ампер. Ну, китайських двадцять ампер, але для мого цього всього діла їх вистачить більше, ніж. А взагалі цей модуль, ну там написано в китайців, що він може пропустити через себе вісім ампер в максимумі з вентилятором. Ну, я розраховую, що сто-сто п'ятдесят ватт, а взагалі планую з нього знімати не більше ста, що, ну, він, він зможе видати. Ось. Враховуючи те, що в мене є охолодження, вентилятор із комп'ютерного блока живлення. Далі, що тут зроблено? Окремі кнопки, ось справа і зліва, для того, щоб вмикати вольтметри справа і зліва. Один вольтметр Контролює струм і напругу на вході безпосередньо із блока живлення. Інший вольтметр контролює струм і напругу на виході із нашого ді сі ді сі перетворювача. Ну, інколи треба, інколи не треба, щоб воно показувалось. Ну, різні ж ситуації бувають. Можна вимкнути, щоб не заважало. Є чотири виходи. Один вихід – це уже після ді сі ді сі перетворювача, а один вихід – це безпосередньо із блока живлення, який ви сюди підключаєте. Навіщо? Ну, можна вимірювати пульсації, можна отримати різні напруги звідси із ді сі ді сі перетворювача, а от звідси безпосередньо з блока живлення. Тобто, ну, така універсальна штучка, якою можна, з якою можна отримати різні напруги, можна проміряти все, що відбувається на вході, на виході, навантажити блоки живлення, знову ж таки побачити, скільки фактично на вході ампер у нас, чи просідає напруга на вході. Ну, корисно бачити, що відбувається на вході. Ну, а на виході, якщо ви захочете використовувати цю всю штуку як там регульований блок живлення, то, звісно, що на вході вам треба бачити, що там відбувається. З'єднання всі виконані отакими от клемними колодками. Це Ваго, але Ваго не оригінальне, це китайське Ваго. Ну, тут струми напруга не ті, щоб там за щось перейматися, тому, тому так. Дроти всі, які йдуть, я намагався зажгутувати, як зміг, так зробив. І ще вольтамперметри мої живляться через отакий от знижуючий перетворювач, ось він. Це для того, щоб вольтамперметри ходили довго і щасливо, тому що якщо на них подати там досить високу напругу, на них стоять кренки, вони починають грітися, і вольтамперметри виходять з ладу. Ну, горять ті кренки, можна замінити, можливо, будуть ходити й далі. Але я відразу знижую напругу до п'яти вольт за допомогою такого от знижуючого перетворювача. Вентилятор у нас, знову ж таки, працює від п'яти вольт, мінімум починаючи з п'яти вольт. Якщо напруга більша, ніж дванадцять вольт, наш ел ем сімдесят вісім дванадцять саде напругу до дванадцяти вольт, і він не працює в екстремальному для себе режимі. Ну, то так от виглядає все зсередини. Ось. Що стосується змінних резисторів потенціометрів, ну, знову ж таки, я грубо точно їх підключив. По два на кожне регулювання струм напруга. На струмі у мене стоїть резистор на двісті кілоом, один, навіть двісті п'ятдесят, ну в мене такого не було на двісті, а інший стоїть на двадцять кілоом. На напрузі я пробував, експериментував, на напругу я поставив резистор на двадцять кілоом, ну в мене воно нормально працює на двадцять кілоом. І е, Резистор на точне регулювання я поставив на один кілоом. Знову ж таки, в мене там не було такого резистора, запаяв додаткове, додатковий опір на нього і, і отримав в максимумі один кілоом. Тобто двадцять один кілоом і резистор двісті п'ятдесят кілоом, двадцять кілоом. Ну, струм напруга. А взагалі з заводу тут стоять резистори на двісті кілоом багатооборотисті. Ну, отак от. Весь блок живлення вмикається отакою от кнопочкою. Ось вона, е, рідна з комп'ютерного блока живлення. Панельки зайві я закрив фанеркою, посадив на заклепки, щоб можна було вмикати, вимикати, і нічого не світилося зайвого. Я такого не люблю, коли дірки в корпусі. Ось. Сам модуль сидить на саморізах через проставочки дерев'яні, отакі от проставочки, щоб на пузі він не лежав. Ось саморіз один, саморіз другий, тут же у нас фанерка, можна прикрутити. Колодки приклеєні на термоклей. Що я хочу сказати, що термоклей дуже гарно хапається за фанерку. Оце ось воно сидить намертво, його відірвати можна лише шматком фанери. Я пробував, спочатку дуже близько приклеїв ось сюди і відривав. То я вам скажу, що відірвати його від фанерки – це ще та задача. Відривається лише з шматком дерева. Так що ну, термоклей до дерева клеїться досить гарно і досить надійно виходить.